Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на 4 матча. Перший матч Колос Рух, так якби фаворитом є саме Колос в цьому матчі букмекерів. А так я вважаю, що тут ще потрібно буде виграти Колосу, хоча він так якби є фаворит, програв, довгий час не проігрував він. По забитим м'ячам, я думаю, буде тут саме більше 2,5. Я думаю, Колос після поразки вже має якось видихнути і грати більш такий атакуючий футбол, а не так, як він весь час від оборони. А от Рух, як складаються моменти в його, як команда грає, він намагається грати як може. Багато молодих гравців. В принципі, і вони тут мають шанс, але я думаю, все-таки Колос тут фаворит. Брати чисту перемогу, в принципі, можна, невеликий коефіцієнт, можна взяти іксом або брати по забитим м'ячам більше 2,5. Думаю, саме так щось розглядати. Епіцентр Зоря, така собі рівна пара, невелика перевага є саме на Зорі. Епіцентру якось не везе в останніх матчах, хоча команда якби йде до якоїсь перемоги, хоча вона здобувала вже перемоги, а так і так само і Зорі, можна сказати, не везе. Три матчі не виграють, приблизно так десь один, якщо взяти команди, то вони десь і виграють там один із чотирьох матчів, один, може навіть так десь виграють, один із трьох можуть виграти, можуть не виграти. Ну, так і показує статистика, в Епіцентра набагато гірша статистика. Якщо говорити по забитим м'ячам, я думаю, буде тут менше 2,5, хоча Зоря така вона більш любить грати атакуючий футбол. Але як тут складеться, то побачимо так, все-таки фаворит, я думаю, Зоря. Попри те, що коефіцієнт дають чисту перемогу, брати не стоїть, дивитися, шукати якісь фори, та все дивитися, якщо розглядати. Ну, я думаю, в цьому матчі якось Епіцентр посипеться. Щось не везе тренеру Нагорняку. І думаю, так якби в цьому матчі їм не повезе так само. Наступний матч у нас Олександрія Карпати. Така собі рівна пара. Може там Карпати навіть і якісь фаворити в декого, тому що непогано грали Карпати проти Динамо, проти Шахтаря, але так само в них дуже багато проблем, дуже мало якби матчі виграють. На мою думку, все-таки Олександрія в мене тут фаворит. Думаю, вони не лише грають вдома, їм якби більше їм і повезе в цьому матчі. Хоча обидві команди Карпати всього раз програли, а Олександрія вже 4 програла. Думаю, по забитим м'ячам буде саме більше 2,5. А так розглядаю саме, думаю, Олександрія тут переможе, якщо вибирать переможця. І останній матч, також рівна пара, Оболонь Верес. Так дуже багато є рівних пар тут. В цьому чемпіонаті взагалі чемпіонат такий рівний, я б сказав би, там пару команд на сильніших, а всі остальні якби приблизно одного рівня, я так думаю. Хоча є там слабші деякі команди. А так, рівна пара, як на мене. Дивиться тут по забитим м'ячам, я думаю, менше команди, якби і грають другим номером, люблять грати. Там не повезло їм 4-1 програли Полісся, але Полісся повезло, вони створили моменти і забили. Кожна команда в матчі створює 2, там 3 моменти, може деяка більше, якщо вони реалізують ті моменти. Хоча у Полісся було більше, ніж там 4 моменти. Досить так провально зіграв Верес в обороні, що буде грати так і в цьому матчі, то, звісно ж, і Оболонь їх виграє. Але я думаю, що тут вже зовсім інший рівень команди, і команда має зібратися. Думаю, менше по забитим м'ячам, це саме оптимально брати, або розглядати в сторону Вереса, дивитися. Попри те, що він грає на виїзді, на виїзді дуже він якби погано грає, на мою думку, але так якби, ну, саме Верес фаворит. Такий прогноз на 4 матча, вподобайку за прогноз і всім удачі!